Всім привіт, я Дмитро Червоний. Зараз ми знаходимося на кіностудії Довженка на території кафе «Кінокухня» в минулому. Ми так, особисто я ще без, без компанії, без екокейтерингу, я і там і ще друзі, ми були учасниками громадської організації, яка називається «Громадський хаб». Вона існує з дві тисячі сімнадцятого року. Вони проводили, ну, займалися чим? Це були якісь соціальні ініціативи, це були законопроекти, які подавалися в Верховну Раду, це були, допомога була, вони здійснювали дуже сильну допомогу, е, значить, вивозили дітей загиблих на сході хлопців в літні табори. Це було кожне літо десь по вісімсот дітей вивозили. От, і учасники там, там були приватні інвестиції, залучалися. Ще з чотирнадцятого року була ця, ще не існувала організація, але люди, які її заснували, вже тоді займалися тим, що допомагали країні в, у важких ситуаціях, закуп, закуповували на десятки тисяч доларів обладнання для військового шпиталю і вивозили на, тоді на фронт багато допомоги. І от зараз для, по результатах купленого обладнання, це вже пройшло багато років, але от зараз вийшла накладом в п'ятсот екземплярів книжка за підтримки ж цього громадського хабу, книжка по нейрохірургії, яка зараз розповсюджується по всіх госпіталях, по польових і по стаціонарних, тому що от ми спілкувалися з головним нейрохірургом військовим країни, і він казав, що як би це не звучало, але що зараз військова медицина в Україні, вона являється одним з лідерів взагалі медицини у світі, тому що, на жаль, є велика практика з із складними пораненнями, з осколковими пораненнями і так далі. І от е, нейрохірургія в цьому випадку наша, е, на щастя, дуже сильно е, пішла вперед. От, і оце ж випустили навіть посібники для нейрохірургів, значить, при яких ускладненнях, як там, як треба лікувати поранених бійців. І зараз вийшло так, трошки ще про громадський хаб розкажу. Я являюся активним учасником цієї організації. Вона складається з декількох підприємств, які займаються різними справами. От є наш екокейтеринг і склади тут, які нам надала кіностудія Довженко. Тоді в Одесі є підприємство, яке годує людей і займається волонтерською діяльністю. Одне з підприємств виготовляє габіони, це такі захисні спорудження для блокпостів. Ми проводили тести, зараз ще одне підприємство, яке виробляє бетонні укріплення для блокпостів. Також там є цікава конструкція, і зараз якраз Ми, як громадська організація, здійснювали іспити на одному з полігонів у нашій країні. Це буде скоро репортаж з, ці, з, ці, з цих випробувань. От, тобто ми зібрали, зібрали активну частину, ну, таких наших знайомих, людей, які ми, яким ми довіряємо в цю організацію, для того, щоб разом робити якісь корисні речі, тому що зараз країна е, ну, опинилася у великій біді, і зараз ми тільки разом можемо зробити якусь, якусь велику справу. Так я думаю.